Так, тримайте мене семеро називається, бо не можу втриматися. Ось замовила собі ще трішки рослиночок із зеленої садиби. Зараз будемо відкривати і дивитися. Упаковка, як на мене, шикарна. Тут ось є така паличка, щоб ці рослинки не гойдалися. Тут, бачу, трішки щось висипалось, але нічого. Подивіться на ці рослини. <clears throat> Я буду вставляти всюди ціни, щоб ви розуміли, наскільки класні за такі ціни рослинки. Я просто в шоці. Так, я зараз спробую так однією рукою. Ні, я не зможу, я все ж таки виключусь. Отже, інтернет-магазин, з, з, як це? Отже, інтернет-магазин «Зелена садиба». Ціни і якість рослин просто супер. Ось цей кіпарисовик Булевард. Подивіться, я навіть не знаю, як це показати, який він великий. За сто двадцять гривень чотирьохрічний. Просто чудовий. Я ось взяла метр, хочу навіть зміряти. Так, п'ятдесят сантиметрів. І то він трішки так нахилений після поїздки, трішечки нахилений. Клас. Я думаю, що все ж таки сантиметрів п'ятдесят п'ять він має. Просто супер. Гляньте, який він гарний.
Далі, дві гортензії волотисті. Фрайз мельба та сільвер долар. Ось які вони великі вже, гляньте, такі міцні вже пагінці. Ось такий горщик. Е, написано було, що півтора літровий. Е, вона жива. Ось бачите, тут я трішки діставала ці патики, якими вони були зафіксовані, ці горщики. Бачите, жива, зелененька трішки, я тут шкрібнула. Ну нічого, навіть видно ось. Бачите, бруничка є ось живесенька. Так, і ця навіть більша. Фрайз мельба навіть більша. Ну, вона так, здається, мені і зростає більшою. Такий ось товстий пагін. Ой, скажіть, будь ласка, ну зрозуміло, ці я обріжу, напевне, що ось так просто на одну бруничку і так чисто, ну, чисто так собі нехай буде. А ось такий товстий пагін, ось бачите, який він великий. Ну, сантиметрів шістдесят це точно, якщо цей має п'ятдесят. Як мені його врізати, скажіть? Залишити ось таку висоту, чи все ж таки різати його нижче? Може, наполовину його обрізати? От підкажіть, будь ласка, що з ним робити? І з цим також. Ялівець Арнольд. Гляньте, який. Так, скільки він стоїть? дев'яносто п'ять гривень. Подивіться. Клас. Він зростає такою вузькою колоною. Я його взяла, та мені потрібно буде з квітника прибрати хвостик поні, сховати його <laughs> на нову ділянку від котів, тому що коти йому там жити не дають. А там в мене троянди, і я хотіла ем, туди саме таке щось вузеньке, щоб не заважало трояндам, і троянди, щоб не заважали цьому деревцю. Тому обрала саме Арнольда. Клас. Давайте зміряємо його навіть. Дивимося. тридцять п'ять сантиметрів, дев'яносто п'ять гривень. Ну, ось такі от у мене рослинки. Боже, він такий м'якесенький. Я завжди собі хотіла булеварда.
Дуже вдячна зеленій садибі. Дякую вам за такі прекрасні рослинки. Так, висаджувати їх зараз не буду. В нас плюс один, але якось дуже холодно. І вночі зараз, ну зараз у нас взагалі таке трішки похолодання. Ось тому, як тільки потепліє, то одразу їх і висаджу. А поки що потримаю їх на віранді, в мене там не опалюється. Ось так в коробці прям занесу, поставлю і нехай стоять до потепління. І ще не сказала, на сайті діє передоплата. Але воно, знаєте, і краще. Ось якщо знаю, що рослинки прийдуть дійсно класні, то це і не страшно. І на почті потім не прийдеться платити ще десь, ну я не пам'ятаю, двадцять п'ять до тридцяти гривень за пересилку коштів. Ось бачите, що мені прийшло, то можна не боятися. Але все ж таки потрібно пам'ятати, що все, що ви замовляєте, це на вашій відповідальності. Слухайте, я ж забула показати кореневу. Вже занесла у віранду. Зараз ось так, бачите, в коробочці я його і занесла. Так, подивимося, давайте кореневу, щоб ви мене потім не сварили, що я не до кінця все показала. Ось коренева в гортензії одної, бачите? Видно, що, ну, я надіюсь, видно, що коренева гарна. Зараз дістаю другу. Опа. Зараз. Ось коренева в другої гортензії, так її також видно. Далі. Ой, я не дуже хочу зараз хвойнички витрушувати, але все ж прийдеться. Так. Я вибачаюсь, це я вже так, як в мене виходить. Ось, бачите, також видно корінчики вже. Ось в Арнольда. Далі. Тут також вже бачу, що видно коріння, то мені буде легше показати. Ось, бачите, яка коренева у буліварда. Супер. Взагалі цей булівард просто супер.
Боже, який він гарний, я не можу намилуватися. Він такий м'якесенький, він просто чудовий. Дівчатка, в кого є булівард, напишіть мені, будь ласка, як він себе у вас поводить. Бачила, що він так потребує затінення, то хотілося б мені більше трішки знати інформації про цього буліварда. І що ще хочу показати, я вчора ось так виходила в місто трішки, то так, це я собі вербу при... поставила водичку, причеренкувала одну гілочку. Хочу подивитися, що з цього вийде. Так, я собі наламала трішки гілочок вчора. Ось бачите, такий бересклетик. Буду вдячна, якщо хто напише мені сорт цього бересклету. Таке дрібнесеньке листячко. Ось так, така гілочка невелика. Тут ось є корінчики. Це я поки що поставила в водичку, потім знайду місце і посаджу їх. Я думаю, вони мають гарно піти. Так, жимолость вічно зелена. Бачите, вона зараз вічно, е, <laughs> зараз зелена. Також собі ось таку гілочку вломила. Тут корінчиків ніде немає, але поставила поки що водичку, поки холодно. Ось так. Трішки мені незручно. І ось такий плющик собі ще вломила. Ось такий листочок гарний в нього. Дуже я люблю плющі. Бачите, корінець такий. То так, потепліє, буду ще мати собі що робити. Ось така, бачите, в нас сьогодні погода, але я не про погоду. Хочу сказати, що побачила я розпаковку із зеленої садиби в Марії з каналу Марія Шкарупіло. Ось, мені дуже сподобалися рослинки, тому і я собі ось нарешті зробила замовлення.
Кому цікаво, можете зайти до неї на канал і також подивитися, що приходило їй. Я надіюсь, усі розуміють, що це ніяка не реклама. Я просто ділюся своїм досвідом, тому що в мене ось були невдалі покупочки досить, коли я не знала, де можна замовити гарні рослинки.